До вашої уваги презентацію на тему «Метод Body Mind Centering» виконали студентки третього курсу тридцять четвертої Х групи Пойманова Дарина, Орел Анастасія, Копчик Дар'я. Body Mind Centering – це динамічний підхід до соматичного навчання та перенавчання, заснований Бонні Бейнбрідж Коен. Навички та застосування включають розпізнавання систем у тілі, роботу з патернами руху, рефлексами та станами. Body Mind Centering дозволяє встановити контакт зі своїм тілом на глибинному рівні через проживання своєї анатомії. Розширює можливість виразності руху тіла, емоційної експресії, контакту з собою, виконання на різних рівнях від клітинного до системного. Body Mind Centering застосовується в розвиваючій, навчальній та терапевтичній роботі як з дорослими, так і з дітьми. Бонні Бейнбрідж Коен – художник руху, дослідник, викладач та терапевт, а також творець підходу Body Mind Centering. Бонні розпочала своє дослідження в галузі рухової терапії та анатомії у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Її руховий досвід включає різні танцювальні стилі, танцювальну терапію, роботу з тілом, бойові мистецтва, йогу та заняття вокалом. Процес тілесного усвідомлення – це коли людина починає дихання, рух, звучання, увага та торкання з клітини або сукупності клітин, спостерігаючи за всім, що при цьому відбувається, за характером дихання, руху, за розумовими проявами, а також за фізіологічними проявами. Після того, як людина навчилася усвідомлювати якусь частину тіла або тканину, вона може навчити інших усвідомлювати те саме в їхньому тілі, наприклад, кістку через кістку, орган через орган, і обговорити отриманий досвід з іншими. Протягом останніх сорока років Бонні займалася приватною практикою в галузі реабілітації у підході Body Mind Centering, соматичною освітою та терапією. В даний час вона приділяє більше уваги написанню книг та створенню відеороликів про свою роботу. Коли ми починаємо краще усвідомлювати своє тіло на рівні клітин і тканин, ми краще розуміємо себе.
Напрямок розроблено Бонні Бейнбрідж Коен у тисяча сімдесятих роках. Вона описує цей підхід як постійна подорож на території живого і постійно змінного людського тіла. Дослідником є наш розум, думки, почуття, енергетика, его, дух. Емпірична пригода, в якій бере участь вся наша істота, може бути проаналізована інтелектуально, прожита і відображена різними каналами нашого розуму. У цьому розум є лише інструментом дослідження і посягає на універсальність виявлених істин. Представники. Наведені нижче ліцензовані організації є єдиними організаціями, якими можна пропонувати програми School for Body Mind Centering та серії занурень. Ці організації зараз пропонують програми та серії у шістнадцяти країнах. Соматикум – це невелика та динамічна організація, яка має на меті проводити та застосовувати тренінги в рамках вивчення роботи з тілом та рухів, що наголошує на внутрішньому фізичному сприйнятті та досвіді. Приділяючи особливу увагу ліцензованим програмам і курсам School for Body Mind Centering, Соматикум прагне служити особистому та професійному зростанню, а також здоров'ю та добробуту широкої спільноти. Сома, заснована в дві тисячі шостому році, є асоціацією, яка пропонує програми School for Body Mind Centering, а також дослідження та розповсюдження освіти соматичних рухів. Сома керує рада співдиректорів Дженет Амато, Лула Курлін, адміністратор Джулі Трувері. Перший сертифікаційний тренінг у Франції розпочався у дві тисячі шостому році. Його ініціювала та керувала Віра Орлок. З тих пір Сома запустила кілька програм соматичної рухової освіти, дитячої розвивальної рухової освіти і програм для практиків. Лебен Нова є провідною організацією в Італії, яка займається просуванням соматичної рухової освіти, зокрема Body Mind Centering. З самого початку на додаток до ліцензованих навчальних програм School for Body Mind Centering як точки опори, Лебен Нова працювала над формуванням почуття спільності серед людей, які поділяють соматичний досвід. Він об'єднує студентів, випускників, професіоналів і громадськість різних галузей і соціальних служб, де застосовується підхід Body Mind Centering. Лебен Нова також приділяє особливу увагу поєднанню місцевих реалій з досвідом інших країн, організовуючи зустрічі, семінари та міжнародні конференції, а також співпрацюючи в міжнародних дослідницьких проєктах.
Sonder Movement Project був заснований у дві тисячі вісімнадцятому році Емі Меттьюс, Терезою Мерфі та Крістіон Гаррельсон, щоб запропонувати ліцензовані програми та семінари School for Body Mind Centering на північному сході Сполучених Штатів. Емі Меттьюс викладає на кожному курсі, співпрацюючи з різними викладачами із США та Європи.